Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! У нас продовжується рубрика з ремонтом і обслуговуванням 565-го Linhai. Так, хто не бачив попередній відосик, можете подивитись про нього. Значить, він приїхав до нас виключно з проблемами по дроселю. У нього клинив дросель. Значить, історію там про дросель ви побачите. Значить, дросель ми відновили, він працює, все красиво, замінили трос газу додатково. Значить, сьогодні і зараз безпосередньо ми міняємо гальмівну рідину. Хто шарить, напишіть, будь ласка, чи то нормальний колір для гальмівної рідини DOT 4, чи ні. <laughs> Піздець просто, така муляка. Вот. Прокачуємо гальма. Значить, що зробили? Відновили дросель, відновили трос газу, замінили. Вот, перевтулили цапфи. Значить, ось вони, як ви бачите, білі. Це нові втулочки виточені. Значить, і додатково, ну, знизу також втулочки замінили на нижніх осях цапфи. Бачите, і додатково в якості тюнінгу ми додали сюди тавотниці. Засверлили корпус, нарізали різьбу і вкрутили тавотниці для того, щоб оці втулки нижні і верхні можна було шприцювати. Ці квадроцикли повнопривідні, це монстри. Цей квадроцикл, в частності, він, ну, більше не як колісна техніка працює, як амфібія, він дуже багато плаває, тому можливість обслуговування тих вузлів, можливість додавання нової смазки туди дуже важливо. Тому ми зробили такий простий тюнінг, значить, і допрацювання. Так, по передній частині у нас здернута стойка. Значить, в стойку будемо запресовувати нову шарову опору, тому що стара люфтить, ось вона, нова шарова опора. І чекаємо підшипник ступиці. Значить, підшипник ступиці розбовтаний по лівій стороні. Ну, напевно, ліва сторона більше отримала, тому що і шарова, і рульові наконечники, і підшипник по лівій стороні розбиті. Всі інші рульові наконечники, шарові підшипники, все інше по квадріку ціле. Значить, рульові наконечники у нас вже, значить, прийшли. Шарова прийшла, підшипник нам прислали не той, тому чекаємо підшипник, сьогодні ввечері він прийде і будемо міняти підшипник. Також на цьому квадроциклі міняємо акумулятор, тому що тут стоїть акумулятор не для мототехніки, не для квадроциклів, це акумулятор для джерел безперебійного живлення. Отака двіжуха. Значить, ну, окрім усього іншого, ємність двадцяточка, 20 це дуже мало. Тут має стояти хоча б тридцятка. 30 ампер має бути ємність, 30 ампер годин, тому що цей квадроцикл обладнаний, ось він, Електропідсилювач керма, плюс до всього тут лебедка, плюс до всього це інжектор, бензонасос, датчики треба забезпечити живленням постійним, стабільним, безперебійним. А 20 ампер-годинний акумуляторчик маленький, він не здатен то робити. Ну, крім усього іншого, ну, клемочки тут, подивіться, які малюсінькі. От. На 9 амперному акумуляторі клеми, ну, в 2-3 рази дебеліші. Коротше кажучи, Ярослав прокачує гальма, вже починає зверху, от, а потім качнемо і контур нижній. Так, що ми тут ще зробили? Замінили прокладку глушника. Прокладочку глушника оригінальну не знайшли. Сюди підійшла прокладка від 500 600 CFMoto. От. Із дрібниць, що ми ще? Обслужили всі супорта, перемили, перемазали, значить, почистили направляючі, все працює елегантсько, замінили колодки. Оце датчик включення стоп-сигналу, який йде у нас до педалі. Він у нас обірваний, датчик стоп-сигналу заказали, він має прийти у нас разом із переднім підшипником. Ми його замінимо тоді трошечки пізніше. Так, знімали ми передні кардани для того, щоб обслужити їх. Бачите, з хрестовиночок повилазила смазка, зашприцювали добряче. Окрім того, задній кардан у нас стояв неправильно, не по мітках. Передня і задня частина кардану, через що міг бути дисбаланс і певна вібрація. Значить, задній кардан зібрали і поставили по мітках. Перевірили рівень масла і якість масла в редукторах в передньому і в задньому. Значить, в принципі, масло чистеньке, ми лише подоливали там грамів по 100. От, будемо міняти масло в двигуні, бо в двигуні щуп не достає до масла, щуп сухий. От. Хто не бачив попередній відосик, подивіться, в якому стані там був повітряний фільтр, його короб. Значить, ось ми вже обслужили фільтр, він у нас практично як новий. І відмили короб. В коробі тут, ну, практично стерильно. В порівнянні з тим, що тут творилося раніше. Фільтр обслужимо, значить, промажемо його маслом ретельно, поставимо, і він буде працювати далі. Так, то що хочеться сказати? Квадроциклом явно займались люди, які не мають до цієї техніки ніякого відношення і взагалі не мають до техніки ніякого відношення. Тому що весь квадроцикл, деякі його вузли, подивіться, тут вони забризкали все, нахуя не знаю, якоюсь літієвою смазкою білою. От, те ж саме було, значить, і по крестовинах. Ви бачите, біла літієва смазка. Напевно, вони думали, що якщо зверху побризкать, то змажуться і підшипники всередині. Далі, що у нас було? Значить, отут на ступицях були розбиті втулки. Ось вони, одна, друга втулка. Коли ми їх розібрали, то там на втулках була підмотана ізолента. Отакий ремонт колись зробили, на втулки підвіски намотали ізоленту. Ну і хочу відмітити те, що біла літієва смазка присутня скрізь, хуй його зна.
Що б їм це дало, не знаю, бачите, втулки рычагів, ну це рівносильно, що подорожник прикладувати, блядь, я не знаю просто, чим люди керувались, коли, ну, напевно, вони орієнтувались на те, що власник квадроцикла не розбирається в техніці, і вони для власника квадроцикла імітували отаку бурну діяльність. Там ізоленту намотали на підвіску, там літієвою смазкою все забризкали, абсолютно все, по підвісці, кардани, все було забризкано білою літієвою смазкою. Отака імітація роботи. Так, традиційно позаймаємось проводкою, тому що на Linhai проводка з заводу виглядає отак. Оце отак. Оце отак. Оце отак воно виглядати не має. Проводка має бути зафіксована, вона не має тертись об елементи підвіски, об каркас, об раму, об пластик, для того, щоб вона не перетиралась, для того, щоб не була з часом пошкоджена ізоляція, для того, щоб з часом не виникало у власника ніяких проблем. Бачите, проводка сама по собі непогана. От. Герметичні роз'єми, фішечки всі, бачите, кембрики є. Але її треба допрацювати. На жаль, на заводі це не зроблено. І, на жаль, ні дилер, ні продавець, який продавав цю техніку, ні власник, ні жоден майстер, який обслуговував цей квадроцикл до нас, цього не зробив. Тому оцими речами ось позаймаємось трошечки ми. Приведемо його в порядок. Бачите, тут ось фарба практично витерта на рычагу через те, що оцей провід тут постійно бовтається. Ось силові провода, які йдуть до реле зарядки, вони також ніяк не зафіксовані. Ось висять тут фішечки, оце все діло. По проводці ми також допрацюємо, щоб воно, значить, не створювало проблем при експлуатації в подальшому. От. Провода потерті місцями, да, ізоляція потерта, але до голих проводів, значить, ще ніде не протерлась. Тому тут все добре. Значить, квадроцикл, можна сказати, вчасно попав до нас. Не пам'ятаю, в попередньому відео показував чи ні, значить, але в одному з відео про обслуговування карданів і крестовин я це показував. Значить, ну, кардан складається з двох частин, передньої і задньої, і кардан балансується. Так от, балансується він і встановлюється потім по мітках. Після того, як ви роз'єднуєте і з'єднуєте знову кардан, обов'язково ці стрілочки мусять співпадати. Тут хтось знімав задній кардан, значить, де він? Ось він. І поставили його не по мітках. Через що з великою вірогідністю тут могла бути велетенська вібрація. Ну, кардани не обслуговувались, не мазались жодного разу. Шліцеві частини там були вже заржавівші, ми це все діло відмивали, відчищали, шліфували. Ну і поставили по міточках так, як воно має бути. От, ще б трошечки і міг би заклинить могла шліцева частина заднього кардану. Якби вона заклинила, то могли вийти з ладу підшипники хвостовика заднього мосту або вихідний підшипник з коробки передач там на двигуні. От, і ремонт цих вузлів був би вже дуже дорогий. От.
Ну, а обслуговування карданів і крестовин – це річ елементарна, просто якщо їх робити, то проблем надалі ніяких не буде. Але якщо проїбати оцей моментик, то це все може потягти за собою такі дуже плачевні і дороговартісні наслідки для власника. Так, окрім усього іншого, рульові наконечники. Значить, книжка каже, і в принципі в будь-якій інструкції написано, що регулярно, буквально кожну 1000 кілометрів, а в залежності від експлуатації, якщо вона тяжка, це підвищена пильність, вологість і так далі, треба буквально кожні 500 кілометрів накладати нову смазку, підпильники рульових тяг і шарових опор. Значить, тут цього немає, ніхто цього не робив до нас. Два наконечника померло рульових, по лівій стороні ми їх замінимо і накладемо під них смазку, а з правої сторони наконечники ще живі, тому для того, щоб продовжити їх життя, ми також накладемо під них смазочку і вони будуть працювати. Так, за акумулятор казав, акумулятор сюди замовили новий, такий як потрібен, 30-амперний, для того, щоб він забезпечував повноцінно живленням, значить, все бортове обладнання і для того, щоб він мав нормальний ресурс. Тому що цей акумулятор буде швидко висаджуватись, генератора буде недостатньо, аби компенсувати витрати всього електрообладнання, він буде дуже швидко помирати. Ну, в принципі, цей акум дохлий. Невідомо, коли його поставили, але він вже мертвий. Загалом квадрик досить міцний, досить міцний. Я знаю, що цей квадроцикл – це просто іхтіандр. Зі слів власника, він постійно плаває. Останні декілька років, ну, з моменту покупки, напевно, він, ну, практично не обслуговувався. І не дивлячись на це все, він, ну, живий, живий. Глобальних якихось там суттєвих ремонтів ми не робили. Там один підшипник, одну шарову опору, два рульових наконечника, там відновили дросільну заслонку, ззаді втулки поміняли на ступицях, ну і практично все. Там обслужили тормозні супорта. Трошечки там допрацюємо проводку, масла, фільтра, це я взагалі не беру. Коротше, одні розходники, одні розходники, і квадроцикл майже 3 роки їбуть хвіст і гриву. Ось вам і Linhai. Простіша конструкція, простіша, просто допотопна, доісторична. Оце закон успіху якби заводу Linhai. За основу вузлів і агрегатів своєї техніки вони беруть вузли і агрегати старі і перевірені часом. 80-х років конструкції підвіска і трансмісія. Це все від Polaris. Тут двигун від Yamaha Grizzly, також 80-х, 90-х років розробки і конструкції. Ну, практично неубиваємий, як ми бачимо. Так, коротше, сподіваюся, що сьогодні ми вже з ним закінчимо та будемо віддавати власнику. До речі, колеса тут поколоті, порізані, посічені. Дивіться, яка кількість тут жгутів ремонтних. Десь я бачив тут і бокові порізи, в бокових порізах жгути стоять. Коротше, колеса практично зношені, тут міліметрів 5-7 залишилось.
Для квадроцикла це не залишок, можна сказати, що це сміття вже. Сюди замовили нову резину ITP Moodlight, значить, америкосівська резина. Значить, позаду тут ширина в стандарті 12, замовили трошки вужчу, 11. А наперед навпаки, попереду ширина 10 дюймів, замовили трошки ширшу, 11, коротше кажучи, на американській резині, на м'якенькій, на фірмовій брендовій дорогій квадрик буде їхати ще краще. З приводу сервісу квадроциклів ваших контакти отут або отут я розміщаю на екрані або під відео. З приводу замовлення квадроциклів контакти ті самі. Якщо потрібна допомога, ти не знаєш, що обрати, повен привід чи задній, монстра чи якогось базового квадроцикла, звертайся, ми з задоволенням тобі допоможемо. З 16-го року я займаюся прокатом квадроциклів і на власному досвіді, значить, можу вам розказати, що таке квадроцикл і про кожну марку, про кожну модель ми знаємо про слабкі місця, тому що дуже багато квадроциклів ми перевірили на власному досвіді в прокаті. І ми знаємо, що таке заводська техніка, що таке фабрична, що буде працювати, а що краще не брати. Ми знаємо про слабкі і сильні сторони різних моделей квадроциклів, ми знаємо особливості експлуатації кожної моделі, кому в ліс кататись, кому по гриби, кому в гори дубасить. Вон, до речі, двохсоточка Kayo жила на Франківщині, в горах працювала. 200 кубів задній привід, і тим паче квадроцикл там жив.